Не залякаєте! Замах на журналістку Тетяну Чорновол журналістська спільнота по всій країні розцінила як напад на всіх медійників. Журналісти Львова, Донецька, Кіровограда, Чернівців пікетували нині міліцію. В руках вони тримали фотографії Тетяни й колег, які постраждали раніше під час сутичок із правоохоронцями. А львівська газета першу шпальту сьогоднішнього номера узагалі зафарбувала у чорне, підкріпивши порожнечу тезою «Нам бракує слів, коли б'ють журналістів».
Журналісти Чернігова повернулися до правоохоронців спинами. Так вони відреагували на побиття колеги Тетяни Чорновол.
Країна зараз поділена на тих, хто може мовчати і хто мовчати не може. І ми, журналісти, маємо бути обов'язково на стороні тих, хто не може мовчати.
Львівські журналісти вимагали від міністра Захарченка піти у відставку. А видання «Львівська газета» завтра вийде із чорною першою шпальтою. «Коли б'ють журналістів, нам бракує слів», написали газетярі на ній.
Завтра на стрічці, новинній стрічці нашого сайту не буде жодної згадки про владу, про уряд, про їхнє покращення. Ми таким чином намагатимемося висловити свій протест.
У Луганську акцію журналістів зірвали невідомі. 10 людей, що ховали обличчя, за допомогою двох гучномовців заглушали все довкола над гучною музикою.
Нас настільки багато, що всіх неможливо впіймати, всіх неможливо побити, всіх неможливо вбити і посадити.
Представники мас-медіа організували ходу від облдержадміністрації до обласного управління міліції в Кіровограді. Жоден представник влади до пікетувальників не вийшов. Натомість біля будівлі міліції повз протестувальників символічно проїхав автобус із «Беркутом». Ми не боїмось і безкарність вбиває. Ці слова сьогодні лунали на Донецькому Євромайдані. Тамтешні протестувальники скаржаться, що працювати у регіональному медіапросторі стало небезпечно, адже проти видань, опозиційних до влади, порушують кримінальні провадження.
Мы должны доказать обществу и сделать в государстве так, чтобы журналист был защищен. Как это сделать? Только подобными акциями проявления солидарности и выхода на такие площади.
До півсотні журналістів також вийшли на протестні акції в Чернівцях, Мукачевому і Ужгороді. Олена Шворак, Світлана Фечун, Алла Скорик, Олена Черняєва і Наталка Волосацька. Новини 2+2.